У Ковель повернувся започаткований в 2021 році фестиваль-конкурс «Писанко дивуй». 32 великодні писанки, різні за способом оформлення, але об'єднані єдиною традицією святкування Воскресіння Христового, прикрасили площу Героїв Майдану перед Ковельською міською радою.
Вражена неймовірною такою красою і фантазією авторів цих писанок.
Усі ці інсталяції – роботи колективів шкіл, дитсадків та закладів позашкілля.
Підготовка відбувалася в умовах суворої секретності, наскільки я знаю. Кожен заклад охороняв дуже ревниво свої авторські права. Я знаю, що навіть не дозволяли фотографувати свої експонати для запобігання витоку інформації.
Серед робіт важко не помітити писанку, виконану в техніці прорізування.
Використали стрічки, три кольори. Але що саме цікаве, недаремно ми вибрали цей саме візерунок, тому що за допомогою спеціальної комп'ютерної техніки ми закодували слово «перемога».
У рамках конкурсу фестивалю влаштували і благодійний великодній ярмарок, на якому зібрали 64 тисячі гривень. Їх передадуть на авто для 100-ї окремої бригади тероборони. Поки одні ярмаркували, інші фотографувалися біля шедеврів – писанок.
Мені сподобалась ось ця писанка. І ще ось ця номер, ну, ліцею 11.
Мені сподобалася писанка з сьомої школи, 11-ї та з садочка номер 11.
Та найбільше конкурсанти чекали на оцінки журі, які мали визначити переможців і призерів фестивалю конкурсу «Писанко дивуй». Критеріїв для оцінювання було декілька.
Перш за все, це відповідність тематиці, це дотримування або розвиток традицій національних писанкарства. По-друге, це креативність ідеї. По-третє, це виконання. Для мене важливо, щоб це було вручну зроблено, щоб це не було з готових елементів, з готового товару купленого. От, щоб це була дійсно докладена жива праця. Тому такі вироби, вони більш теплі.
Переможців оголосили у вівторок, 18 квітня. За рішенням конкурсної комісії в номінації «Яйце-райце» перемогу в конкурсі «Писанко дивуй 2023» отримав колектив дитсадка номер 14 «Перлинка». Крім відзнаки, заклад отримав і грошову премію 4 тисячі гривень.
Те відчуття краси, яке всі ми в зв'язку з цією війною почали втрачати, воно зараз дуже нам необхідне. І тому, можливо, саме цього року ми якось по-особливому це відчуваємо, і треба було бачити людей, які з таким задоволенням йшли на цю площу, аби сфотографуватися, аби привезти сюди діток, аби порадіти цілими родинами Споглядаючи таку красу, яку ви створили своїми руками. Тому велика вам і щира вдячність за вашу творчість, за вашу сумління, милосердя, волонтерство, за все те, що ви робите для громади, а значить для Волині і для України.
Директорка дитсадка, який переміг у конкурсі, розказала, до фестивалю колектив готувався 1,5 місяці.
Створювали дівчата по групах, розмальовували. От ми тут бачимо ангел. Це охоронець всього, що є на землі. А з іншої сторони, тому сьогодні ми його розвернули, цю писанку, з іншої сторони, там писанка «Христос Воскрес» і різні різновиди писанок. І показували, ми хотіли показати, наскільки наша об'єднана Україна, що ми всі разом, що ми поєднали всі розписи і західна, і південна, і північна.
Друге місце та премію 3 тисячі гривень виборов дитсадок номер 9 і по тисячі гривень за третє місце вручили ліцею номер 11 та дитячому садочку номер 13.
Я називаю вас освітянською армією, тому що ви насправді надзвичайно креативні, надзвичайно безкорисливі, згуртовані і дуже сильні, тому що ви, як справжня армія, можете абсолютно все. Немає такого, чого б ви не зробили.
Спеціальні відзнаки учасникам конкурсу встановили заступники міського голови, депутати міської та обласної рад, органи виконавчої влади, приватні особи, установи та підприємства, які обрали найгарніші для себе писанки. За задумом організаторів, виставка мала тривати до 19 квітня, але на прохання ковельчан її продовжили до 23 квітня.